Переходимо до наступної теми. Дуже така вона популярна. Найчастіше питання, яке ми очікуємо і маємо від журналістів, завжди це просто як обов'язкове питання, треба спитати синоптика, якою буде зима. Або літо, або весна, або осінь. Тобто це завжди треба це спитати. По-перше, варто розрізняти, як вже наголосили, що є різні види прогнозів. Саме гідрометцентр. Ми як більш відповідаємо за оперативні прогнози, тобто оці одна-п'ять діб і на десять діб консультативний прогноз. Так, є певні види інших прогнозів, але вони для, скажімо так, практичного застосування, використання користувачами, споживачами, вони з такої якоїсь корисної дії не несуть. Є певні тенденції, оці глобальні прогнози, сезонні, вони дуже важливі для науковців, ось саме для інституту. Вони на це дивляться, аналізують і досліджують. Тому я б зараз дуже хотіла, щоб наші колеги прокоментували, як саме створюються ці довгострокові прогнози, чому на них, ну, не варто спиратися, і не те, що спиратися, а очікувати від них, щоб дізнатися, яка буде там погода тридцять першого грудня через три місяці, у нас практично через два виходить. Тобто це нереально. Ми не, ну, такої інформації, звичайно, немає. І чому зараз колеги наші пояснять. Можливо, Анжеліка чи Віра Олексіївна? Оле, Олена почне, добре.
Ну, хочеться почати якби із близького. Е, наприклад, е, коли навіть нас питають не то, що там, як зараз можуть спитати, яка буде погода на Новий рік, ми такі <laughs> не знаємо. От, е, навіть на найближчі десять днів, тобто та погода, яка буде у найближчому майбутньому, вона все одно мінлива і її передбачити непросто. А, знову ж таки, спустимося до аналогії. А, атмосфера дуже мінлива і е, ми бачимо, ну, тобто ми маємо свої дані, свої синоптичні карти, ми бачимо там циклони, антициклони, ми можемо передбачити їхню поведінку, куди вони підуть, яка буде траєкторія їхнього руху, відповідно, яка погода стоїть за ними, тобто який у них погодний фон, скажімо так. Але е, ситуація дуже мінлива. Е, наприклад, ви їдете на роботу щодня на машині, на маршрутці, на тролейбусі, це не має значення. Ви їдете однією тією самою дорогою, ви знаєте, що в цей час у вас не буде заторів, і ви знаєте, що ви доїдете за півгодинки. Але в якийсь рандомний день падає дерево, стається аварія, ще щось непередбачуване, і виникає затор на дорозі. І ці півгодинки перетворюються на годину, півтори і так далі.
А це ви цього не знали. Ну, типу, <laughs> для вас ситуація була ніби як зрозуміла, але з'явився цей фактор. Тобто так само з прогнозуванням ми можемо щось сказати на, на рахунок прогнозу на десять днів, але е, ми не знаємо, в який момент вилізе якась така штука, яка перекриє весь цей прогноз, бо ймовірність справді дуже велика, що на найближчі п'ять днів все е, ясно, все зрозуміло, що буде далі. Все, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий день, чим далі ми віддаляємося вперед, тим е, більш розмитою стає картинка. Тобто важко передбачити, що буде. З кожним днем, так, звісно, це стає трошечки е, зрозуміліше, але знову ж таки, я, е, як людина, яка пише прогнози на десяту, на шосту-десяту добу, я можу сьогодні написати одне, а завтра прийти подивитися на розрахунки і сказати, ну, приїхали, вчора я писала одне, сьогодні я пишу зовсім інше. Тобто навіть така ситуація, навіть за день може змінитися кінцевий результат у прогнозі. Тому з цим треба дуже уважно. Щодо сезонних прогнозів, це теж дуже узагальнена інформація. Ви можете прочитати в гайді тут про кліматичні норми, про прогнози на тридцять-дев'яносто днів. Я зараз не хочу загострювати на цьому свою увагу. Суть в тому, що вони дуже орієнтовні і звучать, типу, температура буде на один-два градуса вища за норму, а кількість опадів буде нижча за норму на кількість там міліметрів. Тобто людям не ясно, що таке норма, що це таке, які міліметри, про що взагалі йде мова. <laughs> Одним словом, не зациклюйтеся на цих прогнозах, просто вам все одно не вдасться щось спланувати на три місяці вперед погоду. Це нереально. От, просто тримайтеся, як би сказати, нашого боку, да, слідкуйте за нашою інформацією, яку ми поширюємо, і не орієнтуйтеся на інші джерела, якщо вони вам сказали, що буде якась там погода через два тижні.
Оперативних прогнозів.
Вона може збутися, а може і ні. Не надавайте цьому стовідсоткову ймовірність.
Так, дякуємо. Віра Олексіївна.
Я б хотіла продовжити Оленку. І насамперед, знову ж таки, от відносно аналогій. Можливо, це дійсно краще допоможе зрозуміти проблеми, які виникають в цьому напрямку. От уявіть собі, коли ми стоїмо на зупинці, чекаємо транспорту, так? До нас під'їжджає маршрутка, ми що бачимо? Ми чітко розуміємо, це наш транспорт чи ні, так? Ми бачимо, наскільки вона заповнена, багато там людей чи ні, можемо ми ввійти в цю маршрутку, чи, можливо, варто почекати. І, тобто ми бачимо дуже багато деталей стосовно цього транспорту. Точно так же і прогноз короткотерміновий, який надають синоптики, він е, має досить багато інформації про теперішній стан атмосфери, про те, як вона змінюється. Ми можемо сказати про те, якою буде температура, буде похолодання чи потепління, наскільки воно буде великим, які явища будуть спостерігати. Але це стосується невеликого терміну. Як правило, це зараз п'ять діб.
Далі, якщо ми стоїмо на тій же зупинці і дивимося вдаль, і бачимо якийсь транспорт там, ну, на відстані одної зупинки, так, то ми можемо вже розрізнити, бачити, що так дійсно, от їде ця маршрутка, можливо, це мій номер, а можливо і ні. Можливо, вона дійде, можливо, вона зупиниться і ні. Точно так же і прогнози на ем, сезон чи місяць, ми орієнтуємося лише на тенденції. Тобто, що буде? Буде тепліше, прохолодніше, як будуть розвиватися ці процеси? Але у нас зараз появилися ще й кліматичні прогнози. І здавалось би, як же ж так виходить, що ми не можемо спрогнозувати прогноз погоди на місяць чи на сезон, але з такою впевненістю прогнозуємо, що буде з кліматом до кінця століття. І на основі цих даних країни приймають стратегії розвитку. Тому...
Віра Олексіївна, вибачте, про кліматичні наші буде окремо надалі за кілька слайдів.
Так, так, я просто хотіла б, ще я потім детальніше поясню, але в даному випадку, коли ми знову ж таки дивимося вже на лінію горизонту, то ми можемо побачити, що так, можливо, в нашому напрямку їде цей транспорт, можливо, це маршрутка, можливо, це автобус, і чи поверне вона до нас чи ні, скільки можливих шляхів відхилення від цієї траєкторії. Тому це все необхідно враховувати. А для того, щоб їх спрогнозувати і детальніше, і отримати достовірні прогнози, необхідно мати ті чинники, які відповідають за цей період. От, наприклад, для того, щоб спрогнозувати на п'ять діб, потрібно мати інформацію з усієї північної півкулі про баричні системи, як вони рухаються, як вони зв'язані між собою. А для того, щоб спрогнозувати на місяць чи сезон, то тут от якраз метеорологам вдалося досягти, вам, я розумію, що звичайній людині почути таке відхилення на один-два градуси середньої температури за місяць – це майже ніщо. Хоча насправді це теж досить важлива інформація, щоб сказати з певною точністю про це, це теж дуже велике досягнення метеорологів, яке було зумовлено тим, що відкрили таке явище, як вплив такого океану на атмосферу, зокрема Ель-Ніньо, Ла-Ніньо, як вони впливають на циркуляцію атмосфери, і це дозволило отримати більш такі точні прогнози. Ми, от якщо ви відстежуєте, то дійсно всі ці прогнози, коли ми говорили, що так, нас очікує там тепле літо, там температура буде на один-два градуси вищою, вона дійсно була вищою. І Але це кліматичні прогнози, так як і, і вони відрізняються від тих прогнозів е, погоди, які дає синоптик.
Так, дякуємо. Дякую, до речі, за дуже цікаві аналогії, які ви провели. Я навіть сама для себе таких аналогій з транспортом не проводила, але дійсно воно якби дуже просто, але запам'ятовується. Ну, і дякую, що ви маєте такі приклади. Думаю, для медіа це також важливо. Простіше розуміти складні процеси. Анжеліко, буквально коротко, да, дякую.
Буквально, буквально, да, буквально трішки. Може, цей краще працює. Буквально трішки хотіла сказати, а чому?
Не встигли включити, дуже швидка.
А чому ми Все ж таки не можемо сказати, а о котрій годині через рік в цей день іде піде дощ. Вся справа в тому, що гіпотетично це було б можливо, якби ми могли простежити за кожним атомом нашої атмосфери, нашого повітря і куди він рухається, і ми би стежили двадцять чотири на сім кожну мілі-, мілісекунду нашого часу, якби були такі потужні комп'ютери, які могли б це зробити. Але їх не існує, і не тільки в Україні, їх не існує на всій планеті. Саме тому всі метеорологи в світі, вони зіштовхуються з так званим а, таким ефектом помаху крила метелика, що е, ми можемо відстежити тільки якісь такі загальні речі і описати їх за допомогою суперкомп'ютера, він може їх побачити. Але суперкомп'ютер не може уловити наслідку, що метелик сьогодні пролетів десь, от, наприклад, назовні біля цього готелю. І це не вплине на погоду завтра. Але через тисячу років кілька таких метеликів дійсно матимуть внесок в клімат. І ми всі ці речі не можемо відстежувати двадцять чотири на сім на планеті Земля. Через це і не можемо абсолютно чітко сказати, а яка частинка нашої атмосфери де буде через рік. От і все.
Мораль така. Включите мені хтось? <laughs> Мораль така, що про прогноз погоди на Новий рік треба питати двадцять шостого грудня.
Да, <laughs> це основне, в принципі, що треба. Да, якщо дійсно хочете прогноз практичний, який можна буде застосовувати, а не теоретично, або буде, або ні. Тому що ну, це просто зараз нереально і навряд чи в найближчому навіть майбутньому буде колись реально в нас на планеті Земля. Загалом, по довгострокових прогнозах, сподіваюся, в загальних рисах хоча б зрозуміло, детальніше там ще ви можете почитати у гайді. Якщо у вас є якісь питання, ви можете собі зараз їх записати. У нас окремо потім в кінці взагалі нашого семінару буде виокремлений час, коли ви можете позадавати свої питання. Я думаю, в програмі ви це вже бачили.